Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати рецепт паски, яку я готую з року в рік, вже на протязі 3 років. Вона завжди вдається, вона дуже проста, не потребує багато затрат. І вона нас, напрочуд виходить смачна, пухкенька, я вам в кінці відео покажу. Отже, що нам потрібно? Для початку зробимо опару. Тут у нас є 180 мл теплого молока, 1 чайна ложка цукру, 100 г борошна і потрібно 20 г дріжджів. Львівські або я люблю духмяна хата, дуже прикольні. Гарненько всі вище перераховані інгредієнти перемішуємо і залишаємо, накриваємо гарненько, ставимо в тепле місце, залишаємо на 20 хвилин, щоб опара підійшла. Поки опара підходить, я замочую, промиваю гарно і замочую ізюм. Ви можете взяти цукати, може бути шкірка з апельсина з цедра, точніше, з апельсина з лимона, також прикольно дуже. Я цього разу взяла ізюм, тому що вже на Пасху буду пекти щось інше, але хочу попробувати з ізюмом. Далі потрібно, поки опара стоїть, взяти 2 яйця, 1 жовточок, також 1 чайну ложечку солі і 1 чайну ложечку ванільного цукру. Ось так. А також 100 грамів звичайного цукру. Так. Я насипала більше, бо у мене там була сіль і ванільна. Значить, і я також ще люблю додати в випічку куркуму, небагато, щоб не було дуже смак чути. Чуть-чуть куркуми задля жовтого кольору, дівчата, тому що якщо паска не на домашніх яйцях, звісно, то колір не той. І все це гарно перемішуємо блендером. Якщо блендера нема, то спокійно можете брати вінчик, в цьому біди ніякої немає, я так робила і все гарно перемішується. Далі до ось цієї маси, яка в нас вийшла, ми повинні додати 80 грамів м'якого масла і 400 грамів борошна просіяти, перемішати. Не забуваємо до борошна просіяного додати опару. Ось така от у нас красива получилася. І все разом гарно перемішати і почати вимішувати тісто. Тісто буде липнути до рук дуже сильно, вимішувати його не менше ніж 10 хвилин, і в процесі вимішування воно поступово перестане липнути. Після того, як тісто постоїть вже, вмішуємо в нього родзинки і ось так от переминаємо ще, не сильно. До речі, якщо у вас дуже сильно липнуло тісто, забула сказати, можете дати грамів на 60 більше борошна, тому що борошно різне є. Але багато не давайте, воно повинно бути таким липким, так дуже липнути до рук, тому що воно буде забите і воно не буде таке пухке і смачне. Отже, вимішуємо ще раз гарно з родзинками і наповняємо формочки на 1/3.
Коли наповнимо, лишаємо ще на годину часу, щоб підросло. Старайтесь так робити, щоб зверху не було ніякого ні ізюму, он як тут торчить, ні ніяких там цукатів, для того, щоб вона не тріскала зверху і щоб потім легко лягала глазур, щоб гарно прикрашалася. І обов'язково дочекайтеся тої години часу, щоб вони гарно встали, підросли, щоб потім в процесі випікання, коли вони виростуть, щоб вони не розтріскувалися. Ось так от вони гарно, бачите, піднялися, бо я заповняла лише на 1/3. Випікати при 180 градусах 35-40 хвилин до готовності. Провіряємо зубочисткою або шпажкою. Як висновок вийшли в мене ось такі от пасочки. Бачите, як вони ще гарно піднялися. Єдине, що я через те, що вони досить такі великі, я їх тримала 45 хвилин, і мені підгорів чуть-чуть вершок. Можна накривати фольгою. Я не накривала, бо я знала, що буду... Ну, ми цю з'їмо, це ж не на паску, ми зараз так з'їмо собі. А одну вирішила покрити, але в мене стався epic fail. Я поки робила глазур, ну, яйце, цукрова пудра, лимонний сік. У мене вислизнула з руки тарілка <laughs> з глазур'ю. Я встигла її підняти, і все, що лишилося всередині в тарілці, це, ну, коротше, чуть-чуть, і я вже не хотіла переробляти її, додати туди до того остатку яйця ще цукрової пудри, і тому, коротше, покрила. Плюс паска ще так добре гаряча, тому воно все постікало. Ну, нехай буде. Це я так зробила пробне для дітей. А потім вже як остине, то я вам розріжу і покажу, яка вона. Ну от, я її розрізала, бачите, пасочка пухкенька. Вона така дуже, дуже м'ягенька, вона не забита через те, що от вона якраз липнула так до рук. Вона, камера не продає, бо вже зараз вечір, вона така має жовтуватий відтінок. Якби не куркума, вона би такою не була. Бачите? Вона дуже крута така. Ото, що трошки підгоріло вверх, звичайно, що треба було або трошки скрутити температуру, можливо, або краще кажу, накрити фольгою зверху, щоб тої корочки не було. Але сама пасочка, ну вона просто неймовірна, бачите. Тому цей рецепт, він неймовірно легкий, каже, я вже з року рік його роблю, і буду робити, <laughs> напевно, все своє життя. І дітям своїм передам, щоб вони робили в своїх сім'ях. Всім рекомендую, просто супер, супер. Також хочу додати, той, хто любить солодку паску, додайте більше цукру, а не 100 грамів, або тоді більше цукат чи родзинок. Тому що вона така в міру солодка, вона не дуже солодка. Тобто її можна їсти з сиром, з маслом, з усім на світі, тобто під час паски. Ми таку любимо і їмо таку. Я печу також ще сирну паску, то її я роблю солодшою як десертну, а цю таку більше, щоб до всього підходило. Ну, але якщо дати більше родзинок, то це буде просто бомба.